Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Нещодавнє оновлення Doom The Dark Ages додало до гри новий режим нескінченної арени, котру можна налаштувати під себе. Від музики, що гратиме на фоні, до ворогів, що на вас нападатимуть.
І ти даси мені все?
Ні, звісно ж ні, красунчику ти мій. Я дам тобі інструменти, щоб ти сам отримав для себе усе, на що заслуговуєш.
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, вже релізнулась P S п'ять версія Senua's Saga Hellblade два, що також отримала покращену версію на всіх платформах і, звісно ж, на P S п'ять Pro також.
Ну, ясно.
Rebel Wolves офіційно повідомили, що привезуть на цьогорічний gamescom показувати The Blood of Dawnwalker. Нагадаю, що це дійство має застартувати двадцятого серпня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Друга частина стратегії Endless Legend отримала демо-версію в паровій крамниці дядька Гейба. З приємного, там вже є офіційна українська локалізація. А повноцінний реліз запланований на двадцять друге вересня цього року.
Базовано.
Забув додати новину в минулий випуск, але M K один таки отримав обіцяне оновлення. І тут думки геймерів розійшлись. Декому сподобався патч, бо його персонажа апнули, а комусь навпаки не зайшов, бо відповідно його персонаж отримав нерфи. Наступне оновлення, якщо воно, звісно ж, буде, варто чекати аж після Final Kombat, що застартує двадцять шостого вересня та триватиме до двадцять восьмого.
Одна похибка і на вихід.
Konami офіційно відкрили попередні замовлення на Silent Hill F. Нагадаю, що вийти гра має двадцять п'ятого вересня, і так як до гри не причетні блюбери, то і поклопотати про українську локалізацію нема кому.
Яка халепа.
Якщо вже згадав про блюберів, то в них на каналі є цікаве відео про сюжет Cronos The New Dawn, який має вийти вже п'ятого вересня. Звісно ж, з українською локалізацією.
Ти маєш взяти два.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.